Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні у нас надзвичайна подія. Сьогодні у нас дегустація двох напоїв з кави. Кави сурогатної кави, яка замінює натуральну каву. Але наші експерти визначать, яка з них краща. Це кавовий напій з цикурією і кавовий напій з кульбами, з коріння кульбами. Погнали! З нами експерти, які визначать за такими критеріями запах раз. Вигляд колір, текстура – два. Смак три. І після смак чотири. За цими чотирма категоріями і в чотирибальній шкалі будуть визначати якість напоїв. І ми з вами станемо свідками, який напій все ж таки переможе. Це або кульбаба, кава з кульбаби, або кава з цикорію. Не перемикайтеся і не вимикайте, дивіться відео до кінця. Буде цікаво. Ставте лайки вподобайки. Сьогодні нашими експертами будуть чарівні пані, пані Альбіна, пані Каріна, пані Оля та пані Ніна. Ви станете свідками перемоги одного з напоїв: кава чи цикорій? Цикорій чи кава. Робіть передбачення в кінці відео побачите. Експертні пані зайняли свої місця і перший напій в студію. Цикорій. Так, наші експерти оцінюють за першою. Номінацією це запах. Перша номінація це запах. Наші чарівні пані оцінюють. Так, оцінюємо запах. Оцінюємо зовнішній вигляд напою. Колір, текстура. І оцінюємо смак. Наші експерти набирають в рот, тримають кілька секунд. Ну і залишиться оцінити після смак. Ще декілька ковтків. Смак і після смак, як в роті після того, як напій ми проковтнули. По факту будемо бачити, що якийсь напій буде переможцем. І так, другий напій в студії наші чарівні експерти оцінюють запах. Далі оцінюємо зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, колір, текстура. І кульмінація дегустації: це оцінюємо смак. Після оцінки смаку залишилося оцінити після смак цього напою під номером 2. Експерти не знають, що це за напої у нас. Можливо, у них є догадки, вони висловлять їх в своїх експертних висновках. Так працюють наші експерти, оцінили запах, текстуру, смак. Після смак. Тепер пишемо висновки. Так. Експерти працюють, пишуть висновки, пишуть враження свої. І після дегустації двох напоїв визначимо переможця. Так, і послухаємо думки експерти. Першою буде пані Оля. Насправді дегустація мені дуже сподобалась. Перший напій мені насправді не дуже сподобався. Адже смак та післясмак був надто гіркий. Другий напій мені навіть дуже сподобався. Смак нейтральний, немає гіркоти. Дякую за чудовий експеримент та дегустацію. Дякую і вам, пані Оля. Наступну думку експерта вислови пані Альбіна. Будь ласка, дегустація мені сподобалась, це цікавий досвід. На мою думку, перший напій це була кульбаба, смак був такий гіркуватий, на вигляд, це була темно-коричнева текстура. Другий напій це, на мою думку, був це корій. Він мені сподобався найбільше, тому що він мав солодкий смак. Дякую за дегустацію. Експертна думка пані Ніни. Дегустація мені сподобалась. Було цікаво дізнатися, деякий напій. Перший напій, на мою думку, був із кульвави, Мені не дуже сподобалось. А другий був із цикорію, навіть приємний був на смак. Дякую за дегустацію. І завершує думку експертів пані Каріна. На мій погляд, перша кава була з кульбабою, адже вона дуже гірка та неприємна на смак. Друга кава була з цикорієм. Вона була набагато краща та смачніша. Тож, роблячи з цього виставки, на мою думку, перемогла кава номер 2 Дякую за дегустацію. Це були неперевершені емоції. І так, шановне панство, дегустація завершена. Але секрет в тому, що ви зараз дізнаєтесь. Що ж було під номером один і що ж було під номером два? А під номером один була кава з цикорією, <ріст> <ріст> А під номером два була кава з кульбаби. І так, за думкою експертів, пер переважає кава з кульбаби. Кульбаби всі так думають, так? <ріст> під номером два. На два це кульбаба була. <ріст> так, пані Альбіна. Але ви думали, що цикорій і вели всіх в оману. <смас>, мабуть, на номер два на номер два. Дякую, експерти, дівчата, за проведену роботу. Тепер ми скуштуємо натуральної кави. І так, як ви бачите, перемогла кава з кульбаби. Я не знаю, чому французи зробили, коли у них були проблеми з натуральною кавою. Вони надали перевагу цикорію. Мабуть, кульбаби ніхто не викопав коріння. Тепер ж ми знаємо, що кава з Кульбаби краща. А це вже натуральна кава. І порівнюємо смаки. І так, наша дегустація підходить до завершення. Своїми враженнями діляться наші експерти. Прошу, пані Оля. Насправді, дегустація мені дуже сподобалась. Я е, дякую велике Степану Олексійовичу за цей прекрасний захід, можна так сказати. Все було на високому рівні. Так, дуже дякую. Пані Ніна, як ви що нам скажете? Я отримала задоволення від самої дегустації та від напоїв. Дякую і вам за експертну оцінку. Отже, за думкою всіх чотирьох експертів перемогла одноголосна кава з кульбаби. І навіть. Були такі експерти, які вважають, що кава з кульбаби навіть краща смачніша за звичайну каву. Дякую всім шанувальникам зелених скарбів, хто ставить лайки, вподобайки, пише коментарі або приємні слова і підтримуємо український YouTube разом. Черпаємо корисні фізіологічно активні речовини з наших зелених скарбів. Сьогодні це. Кульбаба і цикорій. у своє харчування.